З днем народження, рідна церква! Сильна ти Бога благословенна.
А я про ці двадцять п'ять років мріяла. І сьогодні я тут з вами. Я дякую за кожного з вас.
Саме тобі. І я такий: о Боже, ну це ж моє рідне місто.
І ми пішли за Богом. І ми бачимо тепер той плід, який Бог зробив в цьому місці. двадцять п'ять років тому, десь в такий час, так, Томочка, ми провозгласили церкву Добра Вість в цьому місці.
І ми просимо Тебе, благослови їх, онови їх в силі, онови їх в дусі.
Така була атмосфера, ну, домашня. Я перший раз прийшла, ми багато співали, молились.
Ну, я почну, а як хтось знайдеться, і хай мене заміне. двадцять років займалася дітьми і школи, і все.
Роки йдуть, деякі люди вже пішли в вічність, уже з Господом, деякі люди десь уїхали, але церква, вона тут, вона існує, і я вірю, що все буде добре. Ми пройдемо цей час. І, як я казала, не завжди так буде. І я вірю, що прийде мир, і ми зустрінемося всі разом і відмітимо слідуючий ювілей.